Вітаю вас на курсі про персональні фінанси. Мене звуть Любомир, я засновник соціального проєкту «Сімейний бюджет». 14 січня 2014 року вийшла перша стаття на сайті familybudget.com.ua. Вона називалась «Як вести домашній бюджет». У тій статті була цитата відомого американського блогера: «Або ви навчитеся управляти вашими фінансами, або нестача грошей буде управляти вами до кінця вашого життя». Ви, мабуть, вже бачили в інтернеті статті чи відео сімейного бюджету. Цей курс зібрав в себе найкращі практики найкращих тренерів по персональних фінансах. Ми почнемо з психології грошей. Далі ви зрозумієте, як оцінити свій фінансовий стан, як відкладати врешті-решт більше, як завести собі фінансові звички та вести здоровий спосіб життя. В кінці курсу ми зробимо вступ до інвестицій, розкажемо про два інвестиційні інструменти, які доступні кожному українцю з будь-яким рівнем доходу. А зараз я вам хочу розповісти невеличку історію. У тому ж 2014 році я почав блог «Перший мільйон найважчий». А в мене тоді було близько 0 гривень заощаджень, і я поставив собі ціль зібрати 1 мільйон гривень. Я це зробив за 9 кварталів. Мені трохи пощастило, тому що я працював в IT, мої доходи були прив'язані до долара, але тим не менш, раз в квартал я систематично 9 кварталів писав: ось це я роблю, ставлю такі цілі, так відкладаю. І, звісно, дуже багато читачів мені дякувало, і, власне, це і стало натхненням до того, щоб виріс повноцінний соціальний проект. Хтось дивувався, як це я не боюся там бандитів чи податкової і так далі. І я показав, власне, що в Україні можна нормально заробляти гроші, відкладати і навіть інвестувати, примножуючи свій капітал. Однак, якщо подивитися на населення України в цілому, то роботи в сімейного бюджету ще ого-го. У 2018 році на замовлення USAID Національного банку було проведено загальнонаціональне опитування, і там Україна по індексу фінансової грамотності зайняла останнє місце серед 30 країн, серед яких більшість наших сусідів. У цьому опитуванні було три блоки: ставлення до фінансів, фінансові знання і фінансова поведінка. Так от, фінансова поведінка в нас більш-менш, навіть трохи краще, ніж сусідів. А от знання і ставлення до фінансових питань потягнули нас донизу. А що таке ставлення? В цьому блоці було чітко видно, що українці мислять короткостроковою, а не довгостроковою перспективою, і, відповідно, це впливає на те, що вони витрачають гроші, а не заощаджують. До прикладу, у твердженні «живу сьогоднішнім днем, а завтра буде завтра» були згодні або частково згодні двоє з трьох опитуваних. Не дивно, що більшість наших з вами співгромадян звикла жити сьогоднішнім днем, адже рівень довіри до банківської системи та й до держави в цілому дуже низький.
З іншої сторони, дуже парадоксально, що в той же час більшість людей все ще сподіваються на державні пенсійні виплати і нічого не робить для своєї власної пенсії. У іншій опитуванні, власне, 57% сказали, що вони нічого не заощаджують на свою пенсію, лише 11% такі заощадження мають. Я би хотів, щоб в результаті цього курсу фінансово грамотних людей в Україні стало значно-значно більше. А що таке в моєму розумінні фінансово грамотна людина? Це людина, яка контролює і планує свої доходи і витрати. Це людина, яка ставить фінансові цілі не просто в рамках одного року, а й на довший проміжок до 30 років і думає про своє фінансове майбутнє. Врешті, це людина, яка розуміє і вміє користуватись банківськими та інвестиційними інструментами. Тема грошей є в нашому житті щодня. Мабуть, починаючи з віку 4-5 років, коли наша мама чує від нас перше «хочу» та перше «купи». На жаль, нас дуже мало вчать цьому в школі та університетах. І це призводить до того, що часом вчить реальне життя, і це досить неприємно. Я зачитаю вам невеличкий уривок з моєї книги «Любов та бюджет». Це вже третє видання. І тут є такі слова. Поміркуймо, від яких болючих помилок навчальний курс фінансової грамотності і книжка «Любов та бюджет» вберегли би слухачів. Жити без резервного фонду на 3-6 місяців покриття витрат родини. У світі фінансова криза стається, грубо кажучи, раз на 10 років. В Україні, на жаль, кризи спалахують удвічі частіше через наші локальні негаразди. 27 серпня 2020 року СБУ припинила діяльність B2B Jewelry. За її оцінкою постраждало 600 тисяч українців на суму 250 мільйонів доларів. В цій історії є навіть фіктивний благодійний фонд. Хоча після появи відео Дениса Бігуса та статті на Ліганет на початку березня 2020 року жодних сумнівів не залишалось, люди продовжували нести свої гроші і чекати виплат солодких відсотків. 25 серпня 2020 року НБУ визнав банк «Аркада» неплатоспроможним. Житлові комплекси «Аркада» і підрядники вклали кошти понад 13 тисяч інвесторів. «Аркада» була відома на ринку схемою інвестування «заходь на котловані, виходь на верхніх поверхах» з великою дохідністю. Це не була очевидна піраміда, але такі інвестиції є високоризиковими і нічого не мають спільного з класичним стабільним заробітком на оренді нерухомості. В Україні інвестор, який вкладає гроші в незавершене будівництво, юридично не захищений. Ну не буває 20-40% річних дохідності без суттєвого ризику. Шановні глядачі, цей курс допоможе вам уникнути болючих фінансових помилок, приймати зважені рішення і більше грошей відкладати. Проходьте тести, спілкуйтесь з однодумцями і регулярно відкладайте гроші. Продуктивного вам навчання!